Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. До нас сьогодні завітала дівчинка Оленка. Вона потребує вашої допомоги. Їй потрібно допомогти виконати математичні завдання. І перше завдання у нас буде пряма лічба від заданого числа. Рахуємо від 3 до 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Від 5 до 9. 5, 6, 7, 8, 9. Від 1 до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Від 2 до 7. 2, 3, 4, 5, 6. Зворотною лічбою від 10 до 6. 10, 9, 8, 7, 6. Від 8 до 3. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Від 9 до 2. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодці. А тепер потрібно знайти суміжні числа. Суміжні числа числа 4 – це 3 і 5. Числа 6 – це 5 і 7. Числа 5 – це 4 і 6. Числа 8 – це 7 і 9. Молодці! А тепер потрібно розв'язати приклади. Перший приклад: 3 плюс 2 дорівнює 5. 8 мінус 4 дорівнює
4.
6 плюс 4 дорівнює
10.
4 мінус 1 дорівнює 3. Від 9 відняти 3 дорівнює 6. Від 5 відняти 0 дорівнює 5. Молодці! А наступне завдання таке: Оленці потрібно за ілюстраціями скласти задачі та розв'язати їх. Давайте згадаємо. Задача має умову, запитання, розв'язок і відповідь. Яка ж умова задачі у нас буде? На дереві сиділо 6 пташок. Дві пташки полетіли. Запитання: скільки пташок залишилось сидіти на дереві? Яке ж у нас буде розв'язання? Якщо пташки полетіли, то яку ж дію будемо виконувати? Так, дію віднімання. 6 мінус 2 дорівнює 4. Відповідь. 4 пташки залишились сидіти на дереві. Молодці. Наступна задача. На галявині було 5 бджілок та 3 метелика. Це умова нашої задачі. Запитання. Скільки всього комашок було на галявині? Який же буде розв'язок? 5 плюс 3 дорівнює 8. Відповідь. 8 комашок було на галявині. Молодці! З задачами впорались. Розглянь тварин. Хто стоїть у центрі? Хто стоїть зліва? Хто стоїть справа? А що ж змінилось на малюнку? Хто стоїть у центрі? Ліворуч, праворуч. Кульку якого кольору тримає лялька в лівій руці? Якого у правій? Хто стоїть перед курчатами? Хто за качкою? Хто стоїть за курчатами й перед зайцем? Молодці! Допомогли Оленці виконати всі завдання. Оленка вдячна за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!